Навчитися економити і при тому не бідувати може кожен, впевнена студентка Євгенія. Головне, каже, жити по кишені, а не фантазії. Дівчина має власні способи заощадження грошей.
Я обов'язково складаю список продуктів, які я повинна купити, щоб лишнього не витратити. Намагаюся економити на комунальних послугах. Ну, там, наприклад, коли виходжу з кімнати, обов'язково вимикаю світло, також воду закриваю, коли там чищу зуби і так далі.
Євгенія та її подруги знають ціну кожній копійці. Шкідливих звичок не мають. У магазинах звертають увагу на акції та знижки. І більше ходять пішки. Зекономлені гроші витрачають на себе чи на подарунок рідним.
Не можна економити там на здоров'ї, на тих самих там таблетках і так далі. Також на сестру. У мене молодша сестра, і я, звичайно, там кожного тижня їй намагаюся приємне щось купувати, там подаруночок якийсь.
На полтавському ринку покупці мляві. Більше придивляються, ніж купують. Продавці розчаровані.
Торгівля погано проходить, тому що в людей немає грошей, нема за що купувати. Віддаєш усе даром.
Овочі на продаж пані Анна привезла аж із Мачух. Чи окупиться поїздка, не впевнена.
Дорога дорого, а тут ще містове. От торгуєш 100 гривнів, а 20 гривень треба віддати. От вам і окуповується. Дуже так скупиться на ті 80 гривень, що залишилося.
Аби місяць протриматись та рік пережити, полтавці увімкнули режим економії, заощаджують на одязі, комунальних послугах, відпустці і навіть на харчах. Люди не знають, чого очікувати завтра, а тому переглядають свої витрати і шукають можливість зекономити.
Тисяча пенсія на всьому. Що може бути, на всьому економлю? Подивилась, носки дорогі, подивилась, те дороге, от, на всьому.
На воді, на газі. І на сигаретах теж.
На продуктах, на одежі.
Я вважаю, що потрібно не економити, а більше заробляти.
Але якщо заробляти більше не виходить, експерти радять правильно планувати свої фінанси.
Не можна такого сказати, що я зекономила гроші. Я їх просто вірно, як ми говоримо економісти, розложила по різних калькуляційних статтях. Що потрібно мені в цьому місяці, чи в цьому тижні, чи сьогодні зробити, а все остальне, що залишиться, оце вже ваші власні бажання.
Соціологічна компанія TNS провела опитування і розповіла, на чому намагалися заощадити українці в 2015 році. Найперше з планів опитані викреслили відпустки і подорожі, придбання авто, побутову техніку та повсякденне дозвілля. А от їжа, ліки, оренда житла та оплата комунальних послуг залишаються статтями витрат українців. Падіння попиту на побутову техніку підтверджують і в магазинах. Телевізори та кухонні прилади багатьом вже не по кишені. А от телефони, навпаки, продаються краще. Люди обирають більш дорожчі варіанти.
Многие люди начали понимать, что лучше немножко заплатить больше, однако получить взамен качественное устройство и пользоваться ним намного дольше.
Чем заплатить меньше и постоянно их менять.
А от для європейців економія не ознака бідності, а традиція раціонального використання коштів. Приміром, шведи, французи та німці одяг купують на розпродажах. Вечорами вони запалюють свічки, а вікна залишають незаштореними. У Німеччині пральні та посудомийні машини вмикають вночі, коли тарифи нижче. Опаленням користуються тільки в найхолодніші дні, а для деяких французів прийняти ванну – це розкіш. Зазвичай вони обмежуються душем. Українцям теж варто згадати місцеві прислів'я: не золото багатство, а ощадливість і розум.